Хто дивиться мене, Пшиченко Ірину Василівну, і тема відео. Залиште одне питання для реабілітолога або яку б ви хотіли тему з точки зору реабілітації, щоб я розкрила або розказала, можете залишати свої питання. Хто хоче підтримати мене матеріально, номер карти є на YouTube каналі під кожним відео, або ж ви можете звернутися особисто і скажете, що ви хочете мене, мене віддячити і підтримати мене матеріально, то я теж буду вам дуже-дуже вдячна. Але це на вибір і побажання. І так, сьогодні тема – це біль в тазостегновому суглобі. Якщо у вас відбувається біль в тазостегновому суглобі, на російській мові тазобедреному суставі, перша причина, тільки починаєте ви прихрамувати, то значить це проблеми з двома такими основними м'язами. Перший м'яз – це сідничний м'яз, і інший м'яз – це е, повздовжно-поперековий м'яз. Ці м'язи є антагоністами. Чому? Тому що коли спазмується м'яз з роками е, сідничний, через якийсь певний час, через рік може, спазмується повздовжно-поперековий м'яз. І людина починає хромати, а потім біль у нього відбувається в тазостегновому суглобі, і людині пропонують замінити їхній суглоб на е, штучний. Але все починається з того, що порушується кровообіг до цього стегна, і винні в цьому м'язи, ті, які я вам назвала, тому що вони спазмуються і кровообіг в них порушується. Вони не можуть повністю постачати всі ті до суглоба кров, а значить це і різні мікроелементи, і кисень, і все, що потрібно для роботи суглоба, і тому починається руйнація суглобу, а потім, як кажуть, не, не, точка неповернення. Які можна зробити вправи? Вправи, зараз я тут план написала, щоб не забутися. Вправи такі, перші, перша така вправа – це сидіти в позу лотоса. Ви почитаєте в інтернет-просторі, є там, як сидіти в позу лотоса. Друге, друга така вправа може бути, це розсідання, я кажу, імітування шпагату, де ви розтягуєте ноги і тулуб, тулуб кладете на стіл, а ноги розтягуєте чим далі. І коли у вас почнеться біль в проміжності, ви стоїте так від тридцяти до двох хвилин, розтягується м'яз. Це швидко не буде. Це якщо у вас дуже вже болі почалися, ви будете так розтягувати м'яз до півроку. В день по дві-три хвилини кожного дня, або через день ви будете приділяти уваги. А можливо, якщо і три рази в день ви будете три минути собі приділяти уваги, через півроку у вас біль буде уходити, уходити, уходити. І я хотіла ще сказати, не буває такого, що раз і все пройде.
Людська свідомість така, вона вважає, що в неї не повинно нічого боліти. У людини може боліти, тому що вона працює, якщо фізично працює, у неї ці м'язи будуть спазмуватися і біль буде знову виникати. А людина повинна постійно робити ці вправи, себе підтримувати. Це те саме, що ми снідаємо кожного дня, це те саме, що ми миємося і чистимо зуби, що ми робимо кожного дня, оці вправи на розтягнення м'язів, особливо після сорока років, у нас повинні бути. Хоча у дітей, буває, теж спазмуються м'язи від якогось фізичного перевантаження, фізкультури або якогось спорту. Ну, я надіюсь, діти ходять десь в такі установи, де їм це розказують. Так, що я ще хотіла сказати, як розтягнути ще сідничний м'яз, наприклад, коли позу лотоса там розтягується і сідничний м'яз, і розтягується повздовжно-поперековий м'яз. Ви лягаєте, наприклад, у пройомі дверей, ось так двері, двері відкриті, ви лягли посередині, ось так двері йдуть, ось так двері йдуть, ось так, і так, і отакий прямокутник. І ногу одну ви закидаєте навскіз на іншу частину е- дверей, ви зрозуміли. Це теж я в одного лікаря підглянула, закид ноги, але цю ногу навкіс, тобто аж сюди, тобто отак, і держите. Ви можете і на стінці так держати, поклали, наступну ногу підняли і отак, навкіс. Ви можете прочитати, як розтягувати оці основні м'язи, я вам сказала, я вам показала. І ви можете лягти, наприклад, на підлогу або на кровать, якщо у вас велика, здорова, рівна кровать, це, то ви можете лягти. Суржик, да? Кровать. На ліжко. Ну, суржик все таки сила, да? Слово сили. Ви ноги випрямляєте і дивитеся. В нормі ваші стопи повинні чуть-чуть отак розвернутися. Тобто ви не вимушено. Але якщо стопи отак завертаються, тобто один на одну, як косо, то значить у вас спазмований повздовжно-поперечний м'яз. Якщо ви отак розвертаєте, навіть ходите отак, це значить у вас спазмований сідничний м'яз. Сідничний м'яз треба включити в хоч... у вашу ходьбу. До речі, ви можете, можете почитати, як при ходьбі включити сідничний м'яз. Тобто, щоб ви йшли не сід... не... Оце коли йде людина, вона качається, тобто вона е, включає м'язи попереку, а треба включити м'язи сідниці. Ви йдете і включаєте сідницю. Вона до сідниці повинні працювати по черзі. А у нас, у жінок, особливо, що у нас іде таз отак. А треба так, так зробити, тобто розтягнути. І йти Почергово, щоб він скорочувався. Ось так якось коротко. Я хотіла, щоб ви звернули увагу на оцю біль у, у, у тазостегновому суглобі, що в першу чергу винні не те, що ви не п'єте кальцій, і не те, що ви, наприклад, щось там їсте чи п'єте, а ваші м'язи, тому що з точки зору реабілітації. Не забувайте залишати свої питання, свої побажання. Пам'ятайте, що знання – це сила, і часто бувають отакі знання без медикаментів, допомагають людям і підтримують їх у цьому світі, щоб почувати себе фізично комфортно. Всім удачі!